Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогоднішнє відео буде тегове і називається воно дванадцять місяців, дванадцять парфумів. Я долучаюся до тегу блогерки Наталії Фінс, і цей тег дуже такий доречний для мене зараз, тому що, знову ж таки, я хотіла зробити такі підсумки якісь, і це відео мені, це, вірніше, цей тег мені допоможе зробити ці підсумки, сказати вам, розказати вам про ті парфуми, які я частіше всього носила в дві тисячі двадцять третьому році. Ну, це умовно, так би мовити, тому що я по пам'яті зараз буду вам розказувати і сподіваюся, що пам'ять мене не підведе. І парфуми, про які буде йти мова, я їх не просто так найчастіше носила, вони мені запам'яталися, і тут будуть парфуми, які, які не, не справили на мене враження, які, до яких я намагалася долучитися, розношувати, і в мене з цього нічого не вийшло. Отож, починаю. Наталочка, тобі велике вітання, дякую тобі за чудову ідею. І перший парфум, це у нас буде січень, і аромат, це мій вже не перший Tom Ford, але Tom Ford, про який я мріяла, це Bitter Peach. Я його купила в січні, і, звісно ж, я його, мабуть, тиждень з нього не вилазила. Дуже мене він справив на мене враження і вау-ефект, і він такий потужний, він гурманський, він персиковий, він вершковий, він позитивний. І я задоволена цією покупкою, мрія здійснилася, і парфум мене тішить, радує мене. І хочу сказати, що ну, це дійсно перлина в моїй колекції. До речі, я його спробувала ще носити у вересні в Італії, брала з собою в подорож, і вам, там мені він не зайшов. Ну, я пізніше трошки про це розкажу, коли буде, буде вересень у нас. Е, так, лютий. В лютому я носила, знову ж таки, я його купила в лютому і носила, не можу сказати, що, най, що найчастіше, але е, Спробувала в лютому, потім от осінню зараз я його досить непогано носила. І грудень він мене, знаєте, так вражав приємно, і на чоловіку гарно сидів. Це Van Cleef and Arpels Orchid Leather. Аромат, який дуже схожий на Black Phantom від Kilian. Про, аромат про шоколад, аромат про шкіра тут така трошки шершавенька, знаєте, але м'яка, алкогольний, солодкий. Ну, при цьому він досить таки має унісексове звучання. Я в захваті від цього парфуму, і у мене є Black Phantom, і якщо раптом Black Phantom в мене вже не буде, і буде тільки цей аромат, я буду задоволена, він мені повністю буде закривати нестачу Black Phantom. Хоча вони, звісно, вони прямо не клони-клони, вони трошки по-різному звучать, і у Black Phantom і, ну, інші інгредієнти, можливо, якісніші, можливо, але ну, при паралельному затесті я для себе зрозуміла, що мені і в цьому комфортно, і в тому, ну, великої різниці я не побачила. Дуже гарний, дуже задоволена ним. Наступний аромат – це березень. Бренд Philly and Phill Boudoir Belle. Аромат, з яким я познайомилась не всліпу, я його тестила і все одно прокололася. Коли я його, ну, тестила в брокарді його, і перші ноти мене, на мене вплинули позитивно, я вся така була в реверансах йому, але згодом з'явилася така пудра їдка для мене, і я просто не виношу це, цю пудру. І в дві тисячі третьому році я визначилась тим, що я не люблю пудрові аромати, не люблю цю ноту в ароматах. Звісно, не всі аромати пудрові на мене такі враження справляють, але більшість ароматів я зрозуміла, що це не моє, це повз мене. Тому, якщо, до речі, я його і продати навіть не можу зараз, я його виставила ще тоді, я спробувала, ну я його продаю, ну прямо в мене такого немає, щоб позбавитися. От у мене, наприклад, був До речі, також пудровий аромат Eldo Divine Infant. Це взагалі для мене парфумерний кошмар був, цей Divine, божественна дитина ця. А цей аромат все ж таки, ну, не такий прямо бридкий і гидкий, але я би від нього позбавилась і забула його назавжди. Ну, поки що я з, з, з цим ароматом на ви і не підходжу, навіть не пробую. То, то в мене були спроби в березні, я намагалась, я думала, зараз восени буде можливість, я його поношу в більш прохолодну погоду. Думала, для нього прохолодна буде кращою, але ні. Мій прокол парфумерний. Наступний аромат – це квітень. Аромат Trésor La Nuit Intense, аромат про вишню, і я його купила із-за вишні. І це вже мій другий флакончик, я його купила в квітні і на роботі ділилася. Всі, багато мого оточення в захваті від цього аромату, і я сама також, тому що вишню дуже люблю. І база тут така, як у класичного La Nuit Lancome Trésor. Аромат потужний, аромат шлейфовий, і я його не уявляю в спеку, але в інші пори року він дуже гарно розкривається, дуже приємний, солодкий, ванільний, тягучий аромат. Класний. Поки що у мене залишається на поличці. Наступний аромат – це у нас травень. Alyson Oldoini, аромат про пудру. І знову повз мене. Цей аромат трошки краще, ніж Boudoir Belle, як на мене. Немає такої сверблячої, їдкої, як я казала, пудри, але щось в ньому заважає, якась нота, я не знаю, що це таке. Я його купила із-за троянди, я думала, що тут дуже красива троянда, вона так і є тут красива, але пудра, помадність в ньому, це все <laughs> не для мене. Тому, на жаль, далі не хочеться знайомитися з цим брендом. Можливо, ви знаєте цей бренд і у вас є такі аромати, які вас вразили, ви можете поділитися в коментарях. Але от на зараз я просто, ну, трошки в шоці, тому що у мене таких два аромати і два е, мімо, як то кажуть. На жаль.
Наступний аромат – це червень, і в червні я відкрила для себе заново цей аромат, який у мене достатньо давно вже. Я його, просто я вирішила, що він суто зимовий. А він влітку дуже, дуже красиво розкривається, дуже класно шлейфить. І, ну, прямо, знаєте, як друге дихання у мене з ним. До речі, тут є пудра, але пудра тут така трошечки, вона зовсім інша, ніж в тих ароматах, що я розказувала. Цей аромат мене вражає. До речі, в пудрових ароматах зазвичай є така нота геліотроп. Але я не знала, що це якось пов'язано з пудрою, і якщо я бачила в нотах геліотроп, я знала, о, це мені підходить, це, це моє. А не так воно буває. <laughs> Тому цей аромат носила в червні, дуже задоволена. А як я до нього дійшла в червні, почула його в шлейфі співробітниці і е, думаю, що це таке знайоме. Пішла, я його не впізнала, пішла, запитала, вона мені розказала, і я, ну, не весь червень, але досить, ну, тиждень точно в ньому ходила. І, ну, не тільки в червні, взагалі, в, в інші місяці. Так, липень. Це аромат Thomas Kosmala номер чотири Après l'amour. Аромат, який дуже схожий на Бакару і на Кірки. Провокативний, його ненавидять і люблять водночас. Знову ж таки, два табори поцінювачів і тих, хто його ненавидить від <laughs> всім своїм серцем і всім своїм носом. Я, до речі, до цього аромату, ну, також, так, знаєте, потихеньку підходила, так дуже делікатно його наносила. Він не справив на мене враження, але коли я почала отримувати зворотній зв'язок позитивний на нього, я на нього подивилася трошки з іншого боку. Я тут чую, відчуваю дуже класні цитруси. Цитруси влітку, ви ж знаєте, всі дуже класно звучать. І він такий, начебто і потужний, ну, якби потужний і е, трошки, ну, збиває з ніг. І я відчувала навіть на які, якусь нафту в цьому ароматі. Але потім, о, моя кішечка, плюшечка прийшла, дивиться, щось зараз буде щось просить у мене, мабуть, а може і ні.
А, і взагалі цей аромат досить непогано звучить, він ніжний, може бути, як на кому сяде. Я мінім... наносила його з мінімальною, мінімальну дозу на себе, подалі від лиця, і насолоджувалась. І люди, які, ну, люди, які поруч були, він нікому не заважав, але от зимою я в грудні його наносила на роботу, і дівчата відкривали вікна, там і чихали, і кашляли, і попросили мене делікатно, щоб я його більше не, більше не носила. От така історія з ароматом. Але я розумію, що на роботу носити не буду, але хай ще буде у мене. Тим більше він зараз такий прямо хайповий аромат. Наступний аромат і наступний місяць – це у нас серпень. В серпні я придбала аромат Ormonde Jayne Levant. Перший раз познайомилась з цим ароматом саме от в серпні через, через Levant. Я його купила, тому що він клон Fleur Narcotique. Але, мені здається, ще кращий клон. Тут є всередині нотка троянди, також пронизливі нотки залишились, весь набір цитрусових залишився. І мені ця пронизливість прямо таки мені западає в серце, в мій ніс. Я дуже люблю його, цей аромат. Дуже гарний, привабливий, компліментарний, дуже зручний для мене в носці, я його обожнюю. Наступний аромат – це в нас вересень. І цей аромат я взяла з собою в подорож. І ще один Tom Ford Bitter Peach. Я взяла тільки два флакончики, і в мене там якісь відливантики ще були. Але я їх взагалі не носила, носила тільки цей. Аромат Zarkoperfume Molecule двісті тридцять чотири крапка тридцять вісім. Я взагалі поцінювачка молекул, і цей аромат не став виключенням. Я його майже не відчуваю на собі, і я його спеціально, мабуть, він мені зайшов тоді. Чому? Тому що це був, був для мене своєрідний такий детокс від парфумерії. Він не заважав мені насолоджуватись емоційно моїм, моїми мандрами, тому що, знаєте, іноді парфуми можуть, ну, беруть на себе всю увагу. Цей ні. Я його майже не відчувала, інколи він, він мені пульсував. Я думаю, що і оточуючим він не заважав. І він справився зі своєю задачею. Я пам'ятаю тепер Італію через цей аромат в тому числі. Дуже задоволена ним. Вони плюс-мінус схожі, там перша молекула, друга молекула, молекул, Eccentric Molecule. Цей бренд, а цей Zarko Parfum, ну плюс-мінус схожі. І так як, так як я люблю молекулярні аромати, дуже задоволена їм. Ношу часто. Жовтень. В жовтні у мене два аромати. Перший аромат купила одразу після подорожі. Цей і Dolce Amalfi. Це у нас Casamorati Dama Bianca. Аромат про таке якесь сітро цікаве, смачне, солодке. І плюс тут є якийсь такий пивний аспект і тютюн. Дамочка, яка <laughs> курить і запиває це все пивком. Аромат такий специфічний досить, я б сказала, він не всім зайде, його потрібно тестити. Весь флакон не радила б купляти, але саме мені він зайшов. Мені подобається його звучання, подобаються оці аспекти, вони таку, як додаткова родзинка до того такого, як вам сказати, легковажності, яка в ньому є от завдяки сітру. Але тут ну, щось таке є алкогольне в цьому ароматі і ну, не всім подобається. А мені подобається, і я його досить часто носила. Аромат з родзинкою. І, і ще один аромат – це відкриття цього року. Я його носила, я його влітку купила, а, ну, зрозуміла, що він краще буде пасувати осінню і взимку. Це Jo Malone ем, Velvet Rose and Oud.
Ви знаєте, от е, поєднання таке класичне троянда і уд, воно вже трошки, ну, знаєте, не актуально, або вже набридло, або вже оскому набило. І, ну, я так до багатьох ароматів, ну так, ну, не, не, не то, щоб, ну, зверхньо відношусь, ну, ця е, така зв'язка мені, ну, не сама моя улюблена, скажімо так. І в цьому ароматі я е, просто дуже здивувалася, як вона звучить, ця троянда. Вона дійсно оксамитова, бархатна, вона дійсно красива, уд м'який. Цей аромат заявлений як унісекс, але все ж таки я його бачу більше на жінках. Він такий тендітний, тонкий шлейф, звабливий такий. От його хочеться, до нього хочеться принюхуватись, його хочеться відчувати. Він начебто, знаєте, як ускользає від тебе. І, і ти не можеш надихатися, і ти до нього линеш, линеш і линеш. Оце про цей аромат. Я не знаю, чи це лімітована лінійка, але складно його знайти. Я спочатку купила залишок на кремчику, потім замовляла ще тестер на Лагранде і не, не знаю, де він зараз є. Десь мількає, але складно його, його знайти. Мене він дуже вражає, цей аромат. Стійкість досить висока, як для одеколону. чотири години стабільно. Але яких чотири години? Просто кайф його носити. Дуже класний. Наступний місяць – це листопад, і для мене відкриття листопада – це Serge Lutens Santal Majuscule. Я ну, давно не відчувала такого захвату від аромату. Ну, перед цим хіба що от шергі я дуже люблю, і в мене є шергі, я його досить часто, ну, в цьому році не носила, в ті роки був якийсь, знаєте, такий е- всплеск популярності цього бренду. Зараз він, ну, якби повертає свою популярність. З цим ароматом я не була знайома, купила його по відгуках. І цей, от якщо шергі він солодкий, то цей аромат зовсім не солодкий для мене. Тут є нота шоколаду, є сандал, і сандал я дуже люблю в парфумерії.
І тут сандал неймовірний для мене, дуже красивий. Бачу його як на жінках, так і на чоловіках. Не можу його так прямо описати. Ну, сандал гарний, і шоко... ну, шоколадні такі пачулі, сандал. Чи пачулі тут немає, я не пам'ятаю. Але шоколад сто відсотків тут є. Або такі какао, яка, може така пильність якась какао. Ну, не всі люблять какао в ароматах, але цей аромат мене просто вразив. Дійсно класний. І стійкість непогана, ну, аромат насолода. І грудень у мене також буде два аромати. Перший аромат Juliette Med Terrassa. Перший раз познайомилась з цим брендом по відгуках. Хотіла саме терасу, побачила, що її не можна ніде знайти, купила залишок на кремчику. І що я вам хочу сказати? Це квітковий аромат. До квіткових ароматів я, ну так, з обережністю відношусь. Вони, ну, всі квіткові аромати для мене це трошки в сторону ретро, це якби не актуально, але це не про цей аромат. Я його, ну, спочатку мені здалося, що він більше на літо, на весну підійде. Але коли це був, був початок грудня, першого грудня я його купила, і якраз була така зима, зимно було і морозно. І я його, звісно ж, почала носити активно. І він дуже гарно розкрився у холоді. І а, тут, до речі, є тут невеличка пудровість, яка мені не заважає. Квіти, ну, все в якомусь такому, знаєте, злагодженому букеті, такий букет, ну, от такий, який, ну, от нема до чого мені придратися в цьому ароматі. Я дуже задоволена, що він у мене є. Проекція, не дивлячись на те, що це квітковий аромат, дуже потужна. Концентрація парфум. Я просто в захваті. Ну, я не знаю, як я його на, на, на нього натрапила, десь якийсь відгук, хтось, гарно, коли люди вміють писати і висловлювати свої думки через написання текстів, есе, відгуків. Я рада, що я щось мені відгукнулось після того відгуку, і я його придбала, цей аромат, дуже задоволена ним.
Так, і останній аромат – це Zarkoperfume Молекула C дев'ятнадцять. Аромат двадцять третього року. Аромат, який я купила влітку, трошки його захейтила, <laughs> тому що я розочарувалася, влітку він на мені так не відкрився. Аромат про кокос, про кокосове масло. От влітку я відчувала, начебто це таке масло кокосове, я досить часто користуюсь, ну, як крем використовую кокосове масло. І буває таке, ну якщо воно свіже, то все одно воно масло і воно пахне, от такий олійний такий аспект є. І мені в цьому ароматі здавався цей аспект влітку просто невиносним. А це ж, до речі, це ж пляжна молекула. І я така ще купила <laughs> за досить високу ціну цей парфум. Через тиждень вона стала, знизилась майже на п'ятсот гривень. Я така <laughs> поспішила. І що я хочу сказати, я його одягала в грудні, коли прийшла на роботу. Ну, ми зазвичай там п'ємо каву через деякий час, там пару годин проходить, починаємо пити каву, заварювати собі. Я заварила каву і була в цьому ароматі, зранку ще його нанесла. І дівчата заходять і кажуть, а хто у нас каву з Бейлізом п'є? Я одразу зрозуміла, що це я <laughs> п'ю каву без Бейліза, але в ароматі, в пляжному ароматі <laughs> молекула С дев'ятнадцять. Дуже такий він кокосовий, позитивний, влітку не зайшов, а взимку просто кайф. Я його, це маслянистість мене навпаки якось так, знаєте, огортає. Шлейф шикарний, досить потужний, тому що я зайшла і весь кабінет заполонився цим шлейфом, і дівчатам це пахло Бейлізом. А Бейліс один з моїх улюблених лікерів, тому я рекомендую <laughs> ще, хто його не спробував, зимою поносити. Він дуже, так, мене, мене особисто вразив цей парфум. Так що не завжди одразу потрібно вердикт виносити, якщо щось не, не подобається. Дякую вам велике за те, що ви пробули цей час зі мною. <laughs> Інколи під мої відео можна і поспати, і, ну, інколи розслабитись. У мене ще є інстаграм-сторінка, ви також можете підписуватись.
Буде, посилання буде у інфобоксі. І також посилання на мою вітрину на кремчику також буде в інфобоксі. Дякую всім за увагу, всіх з прийдешніми святами. Насолоджуйтесь цим часом з близькими, з рідними. Е, найкраще попереду. Бувайте!